1 серпня 2012 року я була учасницею і одною з організаторів акції, яка проходила в місті Дрогобичі з нагоди річниці хрещення України Русі. В 15:55 я прийшла на площу і побачила, коли одного з наших учасників мирної маніфестації міліція затримала. Це був Пиців Юрій. Коли я звернулася до працівників міліції, представилася, попросила пояснити причини, чому Юру затримали, жоден з представників міліції не представився і жодних пояснень про причини затримання не сказав. Після цього з міської ратуші вийшов керуючий справами міськвиконкому пан Шильник і показав нам рішення міськвиконкому про заборону нашої мирної маніфестації.
Оскільки ваше повідомлення відбулося з порушенням порядку, значить, з порушенням встановленим порядку проведення та організації мітингів та маніфестацій.
А в чому порушення, пане Шильник?
Значить, ваше це проведення мітингу, яким ви є організатор, згідно повідомлення, є незаконне, він відбувається в порушення, тому Дрогобицька міська рада...
Що саме порушено? Скажіть мені, будь ласка. Коли пан Шильник пробував пояснити причину, з якої нам забороняє це зробити, він не міг аргументувати жодним законним актом, тому що заборона проведення мирної маніфестації може тільки бути з приводу, якщо є рішення суду. Такого рішення суду органи місцевої влади і міліція не мали. Також я була свідком, коли пан Шильник віддавав пану Павуку, начальнику міліції, в справах Громадської безпеки, віддавав вказівки, показував на нашого одного з активіста Струка Назара і вказував на нього і казав, що його треба арештувати.
А ось, шановні працівники міліції, ось цей працівник, оця особа.
Коли я обурилася цим і сказала: пане Шильник, що ви робите? Ви грубо порушуєте закон. Він не звертав на мене жодної уваги і далі показував на Назара і на інших осіб, яких треба арештувати. Що і відбулося через декілька хвилин. Я вбачаю певну змову працівників міліції і органів міської влади, тому що неймовірно багато на площі було п'яних осіб. Це була спеціальна провокація, щоб зірвати наш мітинг, або щоб привід, щоб заарештувати, затримати невинних наших маніфестантів.
Провокує зараз нас на злочин.
Зараз до нас підійшов провокатор. Міліція не реагує, прошу стоїть.
Міліція не реагує жодним чином.
А що ти знімаєш?
Прошу відійти, тут п'яні провокатори.
Викрикували гасла, які були спрямовані найперше проти нашої церкви, хоча абсолютно ніяких транспарантів не було, до якої церкви ми належимо. Вони викрикували секта, вони рвали транспаранти, вони ламали древка, вони били людей.
Що він єдиний Бог і Спаситель, і довіряєш ціле йому життя, віриш.
І коли я звернулася до пана Павука, підійшла, кажу: ви стоїте осторонь, ви ж нічого не робите, подивіться, провокатори, маса п'яних людей, які б'ють наших людей, це ваш обов'язок захистити. Пан Павук підійшов до Назара і хотів його відкликати на хвилину. Його вбік відвів, і на нього накинулися, ну, десь 7-8 працівників міліції, які без всяких пояснень причини затримання, без представлення, швиденько під'їхала міліцейська машина легкова, і його швидко закинули в машину і з площі вивезли.
Чи довіряєш ціле своє життя? Амінь. Амінь.
Коли я підійшла до працівників міліції, я підходила до дуже багатьох, просила представитися, сказати причину затримання. Жоден, вони просто сміялися мені в обличчя, сказали, що вони називати себе не будуть. Я сказала, що це є грубим порушенням закону про міліцію, стаття 5, де вони зобов'язані назвати себе, представитися і сказати причину затримання. Цього зроблено не було від жодного працівника міліції. Хочу також наголосити, що я свідком була цього, що Назар не чинив жодного спротиву, він не чинив жодного правопорушення. І коли я вже наступного дня з важкими трудами дістала постанову про затримання Струка Назара і Пицева Юрія, то я була обурена, бо в постанові було написано наступне. Під час проведення незаконного мітингу він чинив опір працівникам міліції, а саме шарпав їх за формений одяг, штовхав працівників міліції, погрожував їм фізичною розправою. Це є абсолютна неправда, цього не було, і свідченням цьому є багато людей, які це бачили. Приміщення міліції зайти не можна було, хоча я назвала причину, з якою я прийшла і хотіла зустрітися з начальником міліції Овчаренком Василем Сергійовичем. Натомість старшина міліції Яцишин Роман Богданович, який стояв біля віконечка, сказав мені, що начальника міліції немає, що я пройти не можу і зустрітися ні з ким не можу. Коли я запиталася, хто з заступників є, виявилося, нікого немає. Я сказала, що я буду чекати, бо справа є дуже серйозною, тому що затримані і залишаються арештованими два наші учасники мирної маніфестації. Мама Струка Назара і інші жінки, які її підтримували, цілу ніч провели біля відділку міліції, і їм ніхто жодного пояснення не надав. Мама дуже просила, переживала, турбувалася. І по телефону Василь Сергійович зв'язався з Павуком Михайлом Дмитровичем і наказав видати. І тоді я запитала: пане Павук, скільки я маю ще чекати часу? Він повертається до мене і каже: а ви мені не хаміть. Звичайно, я замовчала, бо розуміла, що він тільки шукає приводу, щоби якимсь чином не дати мені постанови суду або звинуватити мене у хамстві. І вже після цього, через декілька хвилин, він виніс, дав мені постанову суду на адміністративний арешт Струка Назара і Пицева Юрія на 15 діб. Знову ще раз заявляю, що рішення суду є абсолютно протизаконне, воно є неправдиве, брехливе і тягне за собою кримінальну відповідальність за дачу свідомо неправдивих свідчень.
3 числа я звернулася в Дрогобицьку прокуратуру з скаргою на грубе порушення закону працівниками міліції. З чим стикнулася я? Я зрозуміла, що прокуратура вже знала про ці безчинства, вони знали, напевно, що будуть скаржитися, і таке враження, що вони вже очікували нашого візиту. Коли я прийшла в прокуратуру, звичайно, що я звернулася до виконуючого обов'язки прокурора Дрогобича Лехуша Андрія Андрійовича. І коли я почала пояснювати суть справи, він почав мене практично словами виставляти з кабінету. Я не маю часу, вийдіть, в мене неприйомний день. Буквально тільки два слова послухав моїх пояснень і далі слухати не хотів. Направив мене оформляти в прийомну. Коли я прийшла в прийомну, секретар сказала, немає жодної резолюції, я прийняти не можу. Зв'язалася з ним по телефону, де він в усному порядку сказав, щоб я звернулася в четвертий кабінет до чергового, який в п'ятницю здійснював прийом. Він вже знав, про що йде мова, і зразу почав: все-все, я вас чути не хочу, я знаю, хто ви такі, куди ви, до кого ви належите. Тобто він мав на увазі, що я є членом, належу до Української правовірної греко-католицької церкви, і відповідно, раз я приймала там участь, значить, я так само, як вони називають, належу до секти. Це є грубим порушенням закону про прокуратуру, стаття 6, пункт 3, де працівники прокуратури мають захищати в межах своєї компетенції права і свободи громадян на засадах їх рівності перед законом, незалежно від ставлення до релігії. Натомість цей працівник прокуратури абсолютно мене відкинув як громадянку, як особу, яка шукає правового захисту. Коли я попросила, що я прошу поставити відмітку про те, що він прийняв мою скаргу на моїй копії, на це він брутально сказав, ніякого ми нічого не ставимо, це не положено і цього він робити не буде. Коли я запиталася, чи я маю гарантії про те, що мої документи ніде, які я подала, ніде не пропадуть, тому що це була скарга і 5 додатків документів. Він сказав, що ні, але відмітки на ніяких копіях вони не ставлять. Коли я запиталася, чи не є це порушенням закону про звернення громадян і, зокрема, постанови Кабінету міністрів 348 про ведення ділової документації, де чітко зазначено, що на всі звернення громадян в любі державні органи має проставлятися штамп з датою, з вхідним номером і підписом особи, яка це прийняла.
Ярослав Ярославич абсолютно мені нічого не відповідав. Видно було, що він так аж скули в нього ходили. Заявляю, що працівники міліції грубо порушили чинне законодавство, Конституцію України. Працівники міської влади, пан Шильник і пан Метик, який підписав рішення міськвиконкому, грубо порушили закони України. Свідченням цього є, що Тарас Метик і Євген Шильник напередодні 31 числа в газеті «Галицька зоря» була надрукована стаття «Догналівці атакують». В цій статті, яка кишить брехнею, є очорнено нас як секту. І я вбачаю в цьому, тричі в статті згадується ім'я Назара Струка. Тобто вони вже давали посил працівникам міліції і через пресу, хто є ініціатором і кого треба арештовувати. А вже наступного дня на маніфестації вони чітко вказали на нього і давали накази працівникам міліції арештовувати наших активістів.
Ні міліція, ні прокуратура, ні міська рада не відносилися б до правовірних католиків так несправедливо і з такою ненавистю, якби ними провід УГКЦ не зманіпулював і не розпалив цю ненависть через засоби масової інформації. Всі протизаконні дії міліції є на замовлення УГКЦ.